Письменник з Волині все своє життя писав гуморески, дитячі повісті і прославився на всю Україну завдяки детективам. А ще письменник привернув до себе особливу увагу Служби безпеки України. Чим? Дивіться далі у сюжеті.
Відомого волинського письменника СБУ викрила в тому, що він нібито виправдовував російську агресію, заперечував тимчасову окупацію частини території України. Нині Бортніков Сергій Іванович на лаві підсудних намагається довести свою невинуватість.
Шляхом надіслання особистих повідомлень здійснював виправдовування визнання України збройної агресії Російської Федерації проти України, розпочатої у 2014 році, також глорифікацію осіб, що здійснюють збройну агресію Російської Федерації проти України, розпочату у 2014 році.
Прокурор посилається на приватне листування пенсіонера зі своїми знайомими, яке він здійснював з власної електронної скриньки. Щоб довести його пряму причетність, провели навіть експертизи загальною вартістю 45 тисяч гривень. Проте сам обвинувачений проти звинувачень заперечує і на попередньому судовому засіданні обіцяє все розказати як на духу.
Чи будете давати покази в даній справі? Маєте право відмовитись давати свідчення на підставі статті 63 Конституції України.
Буду давати абсолютно щиро на всіх питань.
Розкажете, як все не відмовитесь.
Ваша честь, за узгоджену позицію в кінці суду розповісти.
Добре.
З відкритих джерел відомо, що письменник брав участь у Волинській обласній громадській організації «Російський культурний центр». Після анексії Криму та окупації частини українських територій ця ГО була перейменована і називалась вже «Центр міжкультурних комунікацій».
Спілка була тільки для того, щоб пропагувати твори людей. Цим людям далеко за 80 років. За мого сприяння Іван Головня видав 3 чи 5 книжок. Хто б його знав в Україні?
Чоловік у поважному віці має вже 5 онуків, ніколи до кримінальної відповідальності не притягувався. На початку професійного шляху працював у відділі новітньої історії Волинського обласного краєзнавчого музею, а нині є відомим автором детективів. Друзів мав не тільки на батьківщині.
В соцмережах мої друзі з Росії з яскравою антипутінською позицією. Один настільки її переплюнув ту позицію, що почав писати, що всі росіяни агресори, дурні і те саме. Я просто йому заперечую, що не всі, не так, не те, от і все. У нас було відділення, Волинське відділення спілки письменників Росії. Нас було троє. Після того, як один помер, Микола Миколайович Дмитрієв, її ліквідували. Це ж, звичайно, що було ще до всіх революційних подій, а не тільки до вторгнення Росії.
Хоча, по суті, в цьому судовому засіданні обвинувачений не мав давати пояснення. Чоловік не може втриматись і вже готовий брати слово.
Стоп. 2 хвилинки. Стоп. Все. Я ніколи не виправдовував агресію проти України.
А що ви зробили?
Я намагався з'ясувати, чому вона сталася, а кому це з'ясовують, як не письменникові.
Чоловік заперечує, що стверджував фразу, яка вже стала крилатою для всіх поціновувачів російської весни, що нібито 8 років Україна бомбила Донбас.
Він мені пише, що Так і так, Путін вторгся в Україну. Я говорю, я не заперечую, так, вторгся. Але поки Путін вторгся, вже 8 років тут тривала в нас війна. І треба нам розбиратися з цим всім, що це було. І я з 2014 року на всіх каналах давав, що не можна цього робити. Якщо у нас антитерористична операція, назвати треба терористів. А ви знаєте, що є вирок Міжнародного суду ООН, найвищої станції, вирок якої не підлягає оскарженню, від 31 січня цього року щодо подій 13-14 року в Україні. Почитайте його.
Якщо не помиляюсь, у 2016 році вся Україна сміялася з того, що в Росії за дописи в інтернеті і за приватне спілкування притягують до відповідальності кримінальної. Я здивований просто, що будь-яке вільнодумство в Україні, я не говорю про глорифікацію Російської Федерації і заперечення збройної агресії, але коли за будь-яке вільнодумство на цей момент фактично в Україні шукають ворогів народу, про яких ми ніби мали б забути з часів Радянського Союзу. От і наша позиція у цій справі саме така.
Ольга Ганич, Дмитро Кудик для новин на часі.